О, так, іду там до сусіда. Так, оп, оп. О, сонце світить.
О, сусід, добрий ранок, привіт.
О, добрий ранок.
Е, так, диви, ми маємо зараз ганяти за зарплатою в банк за лісопилку, попередню роботу. Ми, ми ще вчора не пішли, а нині треба піти.
Ну так. Тут можна, напевно, і збігати.
І я думаю, ага, і ще нам, я не знаю, зараз чекай, я подивлюсь на яку годину, ага, і на нову роботу ми маємо, ну, за, за годинку.
Давай я беру зразу мотик.
Та, думаю, да.
Можна зразу поїхати зразу на роботу, так трохи, трохи швидше. Як то то?
Так, чекай, я заведу.
Все, я майже коло банку.
Ти коло банку, ти вже поїхав?
Так.
Я розвернувся і вже теж лечу.
Так, стаємо на бік. Оп.
Так.
Так, п'ятнадцять.
Тільки ти там не забудь, там її ще кажуть. Ти вже зняв гроші?
Знімаємо.
Давай, знімай.
О, мої п'ятнадцять.
Так.
Капець. Де хоч хату чим оплатити. Ну і щось на бенз мотику хватить.
Ну, так. Ну так.
Заправити. Так, давай я тебе стану на узбіччя і почекаю тебе.
Все, я собі теж зняв. п'ятнадцять. Там, якщо я не помиляю, у нас на тому.
Хм.
А, то ми вже нам той вовк.
Хм.
У нас завтра денна сміна, їдемо додому.
Все. Ага. Додому їдемо.
Завтра денна сміна, так. Так. Там стріляють поштові ящики тут. Оп, сюди. І заїжджаємо.
Боком сюди. Так, йдемо спати.
Так. Добре, давай. До завтра.
Давай. Йду спайкати, зарплату маю файну. Ну як файну. Щось на бенз трохи залишиться і хату оплатити. Думаю, що більше нічого. О, який ранок файний. Ну так, о. Їсти я маю з собою, не треба нічого. Закриваємо двері. Чик-чик. О, сусід, добрий ранок.
О, добре, я вон мотоцикл прогрів уже.
Давай виїжджаємо, погнали.
Жу.
Так.
Повертаємо направо. І прямо, і ліво, і тут і прямо стає.
Так, приїхали. Треба так мотоцикл поставити, бо потім треба буде.
О!
Ось тут не поставити.
Файно поставив.
Ключі я забрав з собою, домой заходив. О, що він тут щось пише.
О, тут вже.
Так. Так. Угу. Е, вітаю, мої любі працівники. У вас є завдання. Вчора через грозу на одній із вулиць перегоріли лампочки освітлення. Ваше завдання замінити їх. Замінити їх автомобіль у гаражі. Усе необхідне знаходиться в багажнику. Бажаю вдалої роботи. Зарплата буде виплатена в кінці зміни.
Ага.
Так, добре, let's go. Він, я так поняв, зрозумів, паперики стоять, то, що він той от.
Сідаєш?
Так, я зараз сідаю. Так, координати він мені скинув на телефон. І тобі зараз перекину секунду. Так, все. Зараз собі. Все, я, я, я сів.
Все, я виїжджаю.
Так, все, поїхав. Так.
Так, виїжджаємо під ніби. О. Повертаємо сюди, кот. Сюди. Ага, воє. Давай десь запаркуємось. Отут і можна поставити.
Угу.
Давай дістаємо все з багажника.
Так, зараз я відкрию багажник і дістану собі приладдя.
О, дістав.
Так, все, я дістав собі, в мене є.
У мене теж є.
Так, де та вуличка? Ага. Вот, це от перегорівши. Пішли зразу до цього давай першого.
Ти якого? От тут?
Ні, до цього першого тут, де я стою. Так.
То давай.
Давай я все піднімаю. Так. Оп. Так, тримай цю погану лампу. А ну зараз я тобі її помаленьку передам. На, тримай. А! Чекай, чекай, я тобі. На, тримай.
Може мені йти на другий?
Так, все. А ну, я спускаюся. Так. Пішли.
Так.
Піднімайся. Погану лампу мені зразу віддаш. Все, хватить, нормально. Так, скидай мені.
Да.
Так, викинь мені її. Добре. Так. Я їх зразу чекаю, бо вони трохи тяжкі. Не дуже, але тяжкі зараз.
Можна зразу в багажник поставити.
Так, я зразу багажник поставлю. Так.
Так, а я поки що добудуюся до ще одної.
Так. Давай, а я візьму цю от, що тут.
Оп. Оп. Ой.
Є. Добре.
Так, я трошки вперед ще піду. Так. Думаю, що легка буде.
Так, я ще тут на заправці заміню. І віднесу зразу.
Оп, є.
Цікаво, що з ними прийдеться робити.
Тут є один мінусок у нас.
Який?
Нам не видали захисних костюмів, дуже дивно чомусь. Так. Все, до заправки.
Ну, так.
До заправки вже не йде, я там помінявся. Зараз я хочу ти от.
Воно тут і важко.
Та ти неси, що ти так багато набираєш.
Опа.
Так, я в багажник ту складую, так помаленьку, помаленьку, гарненько складаю та все.
Давай я теж подойду до машини і покладу.
Так, зараз.
Чекай, де бусик? Давай я зараз піду ще бусик допереду.
Так, піджени його сюди ще, я поки що поміняю ці дві лампи ще. Є. Так. Є. Так, ну, вроді би ми засвітили всі. А, ні, не всі ще. Ага.
Я його туди поставлю. О. Так.
Все.
Опа, все.
Я перейду сюди бус.
Так.
Так, є, все добре, я закінчив. Я поставив всі в бусик, але
О. Так, давай я сідаю.
ти сідай за руль, а я все подивив, чи ми всі поміняли. Ми всі поміняли.
Ну, то.
Так, на заправці все добре. Тут на парковці все все світить. Зараз я все ще подивлюсь сюди, так.
Я ще проїду, подивлюся теж.
Та все, вертайся сюди вже до мене. Так, стій, я погружу рештовку.
Сідай.
Так, рештовку, так, чекай. Так, я її погружу скоренько. Так, я її закину. І файні лампи зразу сюди перекину. Так, сюди.
Так, все, я виїхав помаленьку.
Добре. Так, так. Добре, чекай, я багажник закрию.
Давай.
Так. Все, є.
Сів.
Так, все, закрив дверку і поїхали. Їдемо назад на той вот, на зміну і все. Ставимо авто і я ми закінчили свою зміну.
Так, ага.
Ну, гарненька така роботка. Але мінус, що форму не видали. Так, все, приїхали?
Так.
Добре, я повідомлю. Ти можеш йти, я повідомлю шефа. Так, ми вже закінчили свою роботу. Ага, зарплата нам прийде все от, на банк. Київську карту.
То що зразу може прийдемо і знімемо.
Е, та мені ще не прийшла.
Може зараз прийде, я не знаю. Я...
Погнали.
Так, поїхали, поїхали. Так.
Так, їдемо до хати. Що, може йдемо в басік?
Ну, та можна буде. Ну, перше я поїду, зніму зарплату. Напевно, що.
А тобі прийшла?
Або піду. Зараз якраз я хочу подивитися, чекаю.
Так, монобанк.
О, прийшла.
О, прийшла.
Я пішов додому.
Їдемо.
А, на що їхати, якщо можна перейти.
А тепер сюди з тобою віла.
А, тут пускати.
А тут сусіди в нас.
Не знаю, у них машини не хиленькі такі.
І хата така. Там ще щось горить.
Їх щось давно вдома вже не видно. Їх щось давно вдома не видно.
Так, яка там зарплата? Е, ти забираєш мою зарплату.
Ой.
Віддай мої два, два, е, <laughs> два еміральдика.
Зараз я тобі перекину на банківський рахунок. Все, я тобі перекину.
Ок.
На банківський рахунок. У нас має...
Так, якщо в мене було п'ятнадцять. Ага.
Так. Хоп. Все, я маю сорок, я зняв сорок. Так.
А зараз.
Довго банкомат гроші просто видає, це погано.
Ну так.
Ну.
Але хоч щось віддає.
Та, ліпше не скажеш.
О, все, в сорок маю. О, треба ще в хату покласти, щоб, щоб мене ніхто. Ти де?
Та я йду додому, от.
А гроші зняти?
Та я вже зняв.
Та?
Так.
Ага.
Я в мене ти от, я так от зразу собі от. Ой, то вже, ну, яка то вже година, йой-йой, то вже.
Я йду до хати, напевно, вже.
Я теж вже йду. Давай, добре, давай, до завтра.
Давай. Так, треба щось ще поїсти, поїм. Так, перепрошую. Іду поставлю еміралду на свій сховок. Ну, як сховок? Ну, поставлю. О. Та давайте щось на телефоні подивимось. Так. Ну, угу. Так, що можна спайки? Ні, давайте я піду щось на кухню зроблю. Так. Сидить, напевно, що щось там вже спить, чи що, що робить. Так. О. Можна взяти суші. Ти в мене пусто. Ага. Це суші вже поїм. Потім трохи. Все вечері піду спати.
О, треба йти з сусідом поздоровкатись. Напевно, йдемо поплавати щось. О,
О, сусід.
привіт.
Що ти?
Та я нічого то.
Я от тільки встав, отак, що трохи новини подивив телефону.
Я теж.
Що, що, що ми плануємо робити? У нас нині зміни немає.
То можна поплавати в басейні, бачиш, який в мене.
Відпочити хочеш?
Так. А то буде мати ще другу зміну.
Ну, добре, давай, так от. Все.
А телефон.
О, а?
А телефон.
Телефон в мене водонепроникний.
Так, я це все поставлю. Хоп, хоп.
Плюс телефон у мене в кишені, а кишені штанів у мене.
Хоп. О, я бухнув.
Ну да, басейн файний, файний. Ну, не дуже глибокий, але нормально. О.
О.
Передрину. О,
О.
Ой.
О, я там на гамаку. О, на гамак.
О, я трохи загорів. Так, треба.
Поставлю. О, файн, капець.
Ух ти.
Що?
У нас сусід бджоляр, до речі. Так, привіт вам. Що він тут взяв? А, вулики, пасіка якась така є. Можна буде зайти в нього меду взяти потім десь.
Ого. Ну, там може.
Ну, добре, я йду певно катну по місту на мотоциклі, чи що робити?
О, давай, я йду теж катнуся, там трохи газу.
Ну, да.
Я виїхав і погнав кудись.
Все, я їду. Ти куди їдеш? Я їду десь наліво.
Я їду направо.
Або я їду десь там той.
Я їду десь попало, де попало, по місті покатаюсь, прикольно буде.
Так.
Може, ще кудись заїду.
Я може ще заїду на ту.
На заправку, може, ще заїду. Тут десь школа.
Я може на ліс на, на лісопилку ще заїду.
А наш.
Я подивлюся, як там той от наш.
О, тут і... <laughs> Наш. Угу.
Що там наш?
Що?
Ну що ти кажеш, що там наш?
Та я не знаю. Я купив собі квадроцикл, що цікавого там.
Так квадроцикл він вже собі давно купив.
Ну так. Ну, я, я десь так поїхав, прикольно.
Нормально.
От тут той мак.
Макдональдсі?
Так.
Добре, що у нас є на телефон, який можна, ну, наушний телефон, такий сучасний такий. Можна на, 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 на відстані собі говорити сміло, спокійно.
Так, я не знаю, що за зарплату ще. Я. Ага, я йду зараз до хати, я ще поповню свій як то то.
Що ти хочеш собі поплавати?
Поповнювати хату, бо в мене скоро хата як то то.
Тебе ще хата вже скоро? Я ще хат, на хату закинув вже давно. Я не давно, але...
Зараз подивлюся, я ще в банк заїду, подивлюсь, скільки її викупити.
Уф, я по парку навалюю.
Так, я десь заблудився.
Так, нині, я так поняв, всі сидять в хаті, щось нікого нема на вулиці.
Та може хтось поїхав.
Ага, всі сидять в хаті, крім діда Бориса, він як завжди щось продає. А що він там продає?
Він діловий дядя.
Ага.
Напевно, там бабки рубанив.
Добре, я вже йду до хати і думаю, трохи полежу відпочину.
А я заплуталася, де я є.
А я от коло хати недалеко. До речі, я тільки що не побачив, що в тебе на басейні є та от. Щоб стрибати.
Ага, тут й. Тут й це там, де ми робили ліхтарики. То значить, нам треба сюди поїхати, так прямо їхати. Трохи дорогу вже спам'ятаю. Скоро буде вже коло хати.
Так, я вже коло хати.
А я зараз мені треба в банк заїхати, бо я може попробую, як піду на другу зміну, може ще воно він дасть двадцять п'ять, може ще викуплю хату. Там, напевно, десь е, сто коштує, щоб викупити хату.
Угу, дорого.
Я маю сорок.
Все, я йду полежу, я відключаю навушник, почитаю новини.
Добре.
Завтра і так нам на зміну. Я думаю, може ще десь ввечері вийду погуляю. Все, давай.
О, давай. А, давайте тоді стаємо все. Ідемо щось подивимося новини. О, так, зачинуємо. Подивимось.